Добрий день.
Добрий день.
Ледве ми тут час знайшли якусь. Як ви се маєте?
Не зовсім, не зовсім. Десь два тижні назад упав, там зашпотився, урвав так коліно, мало не розтрощив. Та от аж ноги почали пухнути здолу від того.
Угу, угу, угу.
Паскудно.
Йдемо зараз у парк, чи де?
А ще, оста... а, а, а ще останні дні із-за магнітних бурь практично цілу ніч не сплю.
Угу.
Не сплю і все. Я дуже магніту так чутливий, метеочутливий. То як ще передачу свою роблять.
У вас коріння чисто березнянської сі.
От зі Стихова.
Ну, то Березнянщина по-любому.
Ай.
Ну, ви тут ся народили і весь час.
Я народився в Ужгороді в роддомі, перші два роки жив на Люту і на Кривулі, бо там батьки ся й побрали, учителювали там.
Ну то. Ага. Ага.
Ну, потім вже в Березне. Із п'ятдесятого по п'ятдесят шостий у Костринах там ходив у школу, бо батьки там робили.
А ви на Яворнику були, коли сте були молодим, чи сте не ходили ніколи на Яворник?
Було, два рази був.
У дитинстві, ай.
Ну, а так, років сорок назад.
Ну, Стрибульку вже був такий, теж був сучасний. А в тих п'ятдесятих роках не були сте, як він там попозірував.
Ну, пригадую, там була така дерев'яна хатка ще. А так вже не чітко
Там кам'яна на тому приюті.
було таке. А, і на цоколь такий дерев'яний, високий кам'яний.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. То я теж свій час із бабу, яка там се народила, Шелепчиху записав відео. Я теж порозказував, там народила на тому приюті.
Угу.
Вона теж мало порозказувала. То в нас люди взагалі історію не знають, не нічого. Бо що мені туди мало порозказували, я людям говорю, що тут був центр, там був, ніхто не вірує, ніхто не знає, що ми розуміли.
Ні, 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 це правда.
То, зато я то хочу зробити.
Це десь ми забули з Тураком зв'язати.
Да, без питань.
У нього можуть бути фотографії цікаві. Його батько прокладав водопровод по Березному.
Угу.
А ще в Ужгороді не було водопроводу, а в Березному вже робили.
Да, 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 то, то, то чехи робили перш, перший водопровод.
То Австро-Угорщина ще, а тут стати.
То, то не чехи, то чехи робили.
То, якщо не помиляюся, то ще за Австро-Угорщини або на, на початку Чехословаччини тоді робили.
Ну я знав, вже чехи почали, мене така, то чехи.
Ну, або чехи, чехи. Так.